Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас не влог, а огляд із магазину. Магазин на супермаркет сьогодні WinMart. Таких міні-маркетів по місту дуже багато, на кожному куті його можна зустріти. Там мінімальний вибір товару, але є один супермаркет WinMart. І сьогодні я хотіла би пройтись по всіх поличках, по всіх рядах, показати вам все, що є в цьому міні-маркеті, ціни, які є, товари, які є, продукти, які, овочі, фрукти, все вам хочу сьогодні показати. Не буду зупинятися на кожному товарі, приблизно вам буду показувати, що є в магазині, щоб ви могли орієнтуватися, які товари продають у В'єтнамі, якщо ви надумали їхати в цю країну. І почати я хочу сьогодні з фруктового ряду, із фруктів. Скажу одразу, що овочі, фрукти я намагаюся купувати на базарі, тому що вважаю, що в супермаркетах вони дорогі, а в Вінмарті то тим більше. До прикладу, ось є манго і по вісімдесят тисяч донг, і по шістдесят п'ять тисяч донг, і по п'ятдесят чотири. Зараз сезон манго, тож можна набагато дешевше його придбати. До прикладу, по двадцять-двадцять п'ять тисяч донг ви можете взяти на базарі гарні манго. Є різні, є жовті, ось такі червоні, брала декілька разів, вони мені не дуже подобаються, мають таку якусь, е, типу як терпковаті трішки. Ось цікавий фрукт сападіла. Тут він твердий, а взагалі-то дуже м'який, смачний фрукт. Також на нього тут завищена ціна двадцять п'ять тисяч, його зараз ціна на базарі. А, це у нас маракуя. Також вдвічі, всі фрукти вдвічі дешевші на базарі, ніж тут. Зелені мандарини, апельсини. У В'єтнамі вони називаються кам апельсини. Всередині вони жовті, дуже соковиті, смачні. І ми беремо дуже часто, робимо фреш свіженький з них. Тож, а, ну, знову ж таки, на базарі можна взяти набагато дешевше. От що зараз я бачу дешевше, це ось авокадо по двадцять сім тисяч, ну, це непогана ціна. А ось такі по сорок три тисячі. Ну, трішки твердуваті. Так. Так, далі драгонфрут по п'ятдесят тисяч. Ну, знову ж таки, на базарі дешевше. Папая є тридцять тисяч донг вона коштує. Але на базарі не знаю, дуже рідко купую, але, скоріш за все, також її дешевше можна взяти на базарі. Кавун Кавуни по дев'ятнадцять, по двадцять тисяч, на базарі по десять я купую. То оці по двадцять тисяч також, але таких на базарі немає. На базарі зазвичай ось такі довгенькі, маленькі довгенькі. Помилка п'ятдесят сім тисяч. А, не скажу в порівнянні з базаром, бо дуже рідко купуємо. Не знаю зараз ціни на неї. Овочі. Овочі, помідори двадцять сім тисяч, на базарі по п'ятнадцять-двадцять я купую. Але також, незважаючи на те, що ніби здавалося, вони такі, як пластикові, так, не зовсім як домашні. Я якось брала нещодавно, то ну, нормальні помідори можна їсти, <laughs> з'їдобні. Так, перчик. Перчик тридцять тисяч. Ось такий в упаковці. Ось такий, не знаю, тридцять два, сорок одна тисяча донг. Так, ось це що, по шістнадцять, мабуть, не зрозуміло. Ось такі упаковками по тридцять дві, кольоровий маленький. Так, маленькі помідорчики чері по двадцять чотири тисячі за ось таку упаковочку триста грам. Ось такі двадцять дві тисячі, як зелені, так? І це ось такі зелені помідорчики. Також тридцять три тисячі. Ніколи такі не брала, не купувала. Велика кількість зелені в супермаркеті. Не завжди я знаю, що це таке, що з ним робити. Ну, це, це зрозуміло, це салат на зелень по дванадцять тисяч за упаковочку. Ось так. Ну, також салат. Цей салат по двадцять п'ять тисяч за упаковочку. Це не знаю, що таке, що з ним робити. Так, буду показувати лише те, що знаю. Зелена цибулька за сто грам десять, дев'ять п'ятсот. Я буду округляти вам ціни. Ось мікс зелена цибулька та кінза вісім тисяч. Далі, що тут? Це, мабуть, м'ята, якщо я не помиляюся. А ціну на неї не бачу. Добре. Якась ось така зелень, нещодавно ми пробували, ну ніяка вона, якщо чесно, шість тисяч вона коштує, здається. Але не зрозуміла я її, тому що на смак вона абсолютно ніяка. Так, далі ще тут якась зеленушка. Це не знаю. Селера.
Так, ось так. Дивіться, тут вона вже вся зважена. А, по сорок вісім тисяч за кілограм. Ось така упаковка на шістдесят чотири, шістдесят п'ять тисяч буде. Ось. Далі капуста пекінська двадцять дев'ять тисяч. Капуста звичайна дев'ятнадцять, щось задорого. Була, я нещодавно брала по сім. Була капуста по сім, по десять. Звичайна ціна, це щось дорого. Зараз а, навіть синя капуста є в магазині. Можна придбати у В'єтнамі. Вона йде по сорок чотири тисячі за кілограм. І тут ще з іншої сторони також є зелень, знову ж таки, я не знаю, що оце таке, що з ним роблять. Е, так, це також не знаю, що. Багато різної зелені, яку використовують у в'єтнамській кухні, але особисто я не знаю, що з нею робити. Ось знаю, що капуста бакчой п'ятнадцять тисяч – це гарна ціна. А, зазвичай я брала по сорок тисяч, це за пів кілограма. А, це за пів кілограма. Ну, звісно, я за кілограм брала сорок тисяч, ну, все рівно непогана ціна. Ось тут е, можна взяти, буде приготувати. Дуже смачна, мені подобається. Я готую з соєвим соусом, з чесничком її можна буде взяти. Так, далі. Із того, що я знаю, тут це ось шпинат. Його ціна вісімнадцять тисяч за кілограм. От. В цьому відділі все. Овочі, фрукти закінчили. А, ні, ще не закінчили. Ще ж у нас є овочі, які з цієї сторони. Є гарбузики. Шкода, що Аліса не їсть. Гарбуз не подобається їй по смаку, хоча коли була маленькою, то їла гарно. двадцять шість тисяч за кілограм можна взяти шматочок великий, різні є різні а, сорти, і такі довгенькі, і кругленькі, які ви тільки хочете. От, тож в Азії а, гарбузики є. А, до речі, ось ці такі довгенькі, вони дешевші, по вісімнадцять тисяч йдуть за кілограм. Далі е, біла редька двадцять вісім тисяч за кілограм. Це якийсь корінь, я навіть не знаю, що це за корінь.
Ніколи не купувала. Солодка картопля батат тридцять шість тисяч за кілограм, вона коштує дорожче, ніж звичайна картопля. Так, цибуля одинадцять тисяч, гарна ціна, така сама, як і на базарі. Бачите, інколи трапляються деякі товари з непоганою ціною. А морква по двадцять тисяч. На базарі я купую там по п'ятнадцять, по тринадцять, картопля по тридцять і двадцять тисяч, різна, це пофасована в сіточки, але знову ж таки на базарі по п'ятнадцять я беру, вдвічі дешевше. А це щось навіть не бачила ніколи, якийсь чорний часник. Дивіться, яких грошей коштує за двісті грам. чотириста дев'яносто тисяч. Є сушений часничок, цибулька сушена. Переходимо на цю сторону. Тут можна теж всього різного придбати, якісь корені, ось набори. Це, мабуть, лемонграс, лайм і як він, імбир. Ну, мабуть, якісь набори, типу для супу, щось варити, щось готувати. Є ось такий гострий перчик, зелений гострий перчик, маленький червоний гострий перчик. Це все ціну зрозуміти дуже тяжко. Лайм ось в сіточках по тридцять дві тисячі, мабуть, за сіточку. Ні, за кілограм. тридцять дві тисячі за кілограм. А, так, чесничок, цибулька. Ось така маленька, як вона називається, не знаю. Ось така є дрібнесенька цибулька. У В'єтнамі бачила, багато де продають, але я таку не брала, ніколи не знаю, що з нею робити. А, чесничок звичайний, такий є більший і менший. Так, по цінам тяжко, знову ж таки, а, ніби оце триста грам, двісті п'ятдесят, не знаю. Щось прив'язане один до одного, незрозуміло. Це я навіть і розбиратися не хочу, незрозуміло, що воно таке, з чим його їдять. Ось такі штуки в упаковочках, схоже ніби на якийсь гриб. А, це бамбук, маринований бамбук. Ніколи його не купувала, не знаю. п'ятдесят дві тисячі отака упаковочка стоїть, сорок дев'ять, мабуть, по вазі вона, мабуть, іде. Щось це, це, мабуть, якась оцінка, або трішки інший сорт, не знаю. А, так, далі, дивіться, арахіс ось такий в сіточці можна придбати сорок дві тисячі п'ятсот грам. Зелена ось така ем, спаржева квасолька, так, мабуть, це називається, двадцять вісім тисяч за пів кілограма. А у В'єтнамі, як і у всій Азії, можна знайти ось такі маленькі баклажани. Вони є і фіолетові, і білі.
Я думаю, що їх вартість ось двадцять одна тисяча. Я так думаю. Так. Якісь дивні штуки, я не знаю, що це таке. Перейдемо ось сюди. Ананаси тридцять одна тисяча за штуку, але на базарі... Ні, це за кілограм, тридцять одна тисяча за кілограм. Ось на базарі за двадцять тисяч я завжди купую, мені вже чищений дають. Тож я не бачу сенсу купувати в магазині. Ось такий, це щось типу кабачка. А, двадцять тисяч він коштує за кілограм. Є баклажани. Баклажани. Вони в нас йдуть по двадцять шість тисяч за кілограм. Цукіні. Зараз тяжко зорієнтуватися, але я думаю, що оце у В'єтнамі є в магазині, ну і на базарі ось такі великі огірочки. Їх ціна ось, мабуть, двадцять п'ять дев'ятсот, а є ось такі маленькі. Я їх дуже люблю, вони дуже смачні, ось такі маленькі. Вони йдуть в упаковці п'ять, е, пів кілограма, майже п'ятнадцять тисяч за кілограм. Там буває по-різному, буває акційна якась пропозиція. Так, і ось трішечки вище окра. Ось така штука. Якось я готувала. Також соєвим соусом, з часничком готується. Бачите, є така і така. А, так, триста грам. Ось вона. І тут триста грам. Або п'ятнадцять, або двадцять три тисячі, не зрозуміло. І є ще ось така штука, тридцять тисяч за пів кілограма коштує. Але я не знаю, як це можна їсти, воно страшенно гірке, несмачне. А, до різних салатиків його додають, але мені це абсолютно не смакує. Так, банани в Азії не дешеві, особливо в супермаркеті. На базарі вони вдвічі дешевші. Я не втомлююся повторювати, що якщо ви хочете купити фрукти, то краще сходіть на базар. Там все вдвічі дешевше. Тут вони по тридцять дві тисячі за кілограм, на базарі я купую по, по п'ятнадцять. Так, тут є ось лонган вісімдесят тисяч за кілограм. Дуже люблю, дуже смачний. Так, це сападіла, але вже м'якенька. А, мангустін по сорок п'ять тисяч за кілограм, попакований в коробочку. Рамбутан вісімдесят п'ять тисяч за кілограм. Так, ось таке якесь елітне манго, що навіть запаковане кожне в окрему коробочку. шістдесят п'ять тисяч за кілограм.
Так, ось такі штучки, не знаю, як вони називаються, але я їла, вони, я думала, що це такі маленькі яблучка, але ж ні. Воно таке зелене, схоже на яблучко, але всередині така кісточка, як у сливи. Так, а цей фрукт називається червоне яблуко, <laughs> незважаючи на те, що він білий, є червоне, рожеве і ось біле. Ось я бачу, одна упаковочка з рожевим є, є такі ще червоні, більш такий насиченіший, червоніший смак. І гуава тридцять п'ять тисяч за кілограм, попаковано такими великими упаковками. У В'єтнамі можна купити ківі, але коштує воно не дешево. Ось є і сто дев'ятнадцять, дев'яносто тисяч, п'ятдесят п'ять ось за два штучки. Ну, я вважаю, що це задорого. Це, рахуйте, п'ятдесят п'ять, це два долари, долар штучка. Трішки задорого. Також можна придбати і виноград у В'єтнамі. Тут ціна вказана за сто грам, а ціна за упаковочку зверху є. Дивіться, дев'яносто три тисячі отака коробочка винограду, е, що, синього, так? І рожевий виноград ось дев'яносто дві тисячі донг за отаку коробочку. Ну, дороговато, як на мене. Ой, дивіться, черешня. Ось така малесенька коробочка, тут двісті п'ятдесят грам, сто тисяч донг коштує. Ну, є різні ціни, трішки важчі коробочки, трішки легше, ну, приблизно, так, щоб ви розуміли. Задорого. Це дуже такий а, вишуканий продукт. Вишні взагалі немає в Азії, а от черешню інколи можна зустріти, але дуже по дорогій ціні. А ось такі жовті апельсини. Ось, мабуть, шістдесят п'ять тисяч, якщо я не помиляюся. А далі груша, яблучко. Не знаю, що тут що, але в Азії яблука і груші дуже дорого коштують. Це прям такий товар, який, якщо яблука можна ще знайти, хоча й груші, знаєте, такі я зустрічала на базарі круглі. Вони не то яблуко, не то груші, щось таке схрещене, а от таких, як в нас груші продаються, тут і немає. А, яблучко от сто сорок тисяч, шістдесят тисяч, двісті сімдесят тисяч, ось такі яблучка. Ціни різні. Інколи можна натрапити на якусь акційну пропозицію, щось трішки дешевше, але дуже рідко таке трапляється. Апельсини Не знаю, чи вони вісімдесят тисяч донг коштують. Ось такі ківі. сто сімдесят п'ять і двісті сорок дев'ять. Там, мабуть, є різниця. А, це, мабуть, жовті, а це зелені. Так, це гладенькі. Тож ківі дуже дорогі. Тут в нас грибочки. Грибочки десь по... Також мені тут тяжко зорієнтуватися, це гливи. Але зазвичай там до двадцяти тисяч така упаковочка коштує. Так, ось такі грибочки. Дуже часто їх можна зустріти на барбекю, на хот-пот їх подають. Це грибочки, які не перетравлюються організмом. От як вони, як ви їх з'їли, так вони і вийдуть ці, цілі. Не знаю взагалі їх користь, прикол і все решту, бо ну, сенс тоді <laughs> їсти те, що не засвоюється абсолютно ніяк організмом. А, дивіться, цибулька ось така дрібненька, уже чищена. Так, тут взагалі дуже тяжко розібратися з цінами, все написано в'єтнамською, і я буду втрачати дуже багато часу, якщо буду це все зараз перекладати. Тож я в цьому холодильнику вам просто покажу асортимент, якщо щось буде на упаковці з цінами, я вам буду про це говорити. Є чищений чесничок, уже продається. А, так, можна інколи зустріти ось таку нашу звичну редиску. Так, двісті п'ятдесят грам, мабуть, оце її ціна. Я боюся помилитися, але скоріш, або ось це. Також двісті п'ятдесят грам, ну то таке. Ось така дрібненька бейбі-морква. Так, тут у нас ось це в нас ем, перчик. Зелений чорний перець. Так, помідори в упаковці ось такі є. Зелений горошок. Він сто грам. сто грам. Де тут у нас цінничок? Щось за сто грам. Можливо, це лан. Ні, скоріше за все, ні. А, так, далі перчик я вам показувала, помідорчики я вам показувала. Ось такий є перчик, дивіться. А, беремо. Ось цей перчик сорок дві тисячі за упаковочку. Є ось такі помідорчики. Черрі мікс, тут і червоні, жовті, різні є. Так, черрі мікс триста грам, двадцять вісім тисяч. Так, перчик за сто вісімдесят грам, Звідки ж знати, що він сто вісімдесят грам кожен перчик. Не знаю, це, можливо, щось інше. Ось такий кокос можна купити собі, щоб попити кокосову водичку. Так, яка його вартість? Також складно сказати. Коко, коко. Добре. Так, і знову яблучка ось в таких упаковках. Ось в таких упаковках яблучка є. Тут по шість штук, по три штуки, але різні яблука, різні сорти. Так. Ось так запаковані в пакети. Так, апельсинки. Так, і тут яблука ось так. Яблука і ківі в відерце попаковані. Так, слухайте, я планувала швидесенько все зняти, показати огляд всього супермаркету, але зрозуміла, що, мабуть, потрібно ділити на частини окремо овочі, фрукти, бо якщо я почну повністю робити огляд всіх товарів, то це буде занадто довгим відео, та й давайте зробимо такий експеримент. Якщо я побачу, що це відео сподобалося, якщо буде багато переглядів, то я, звісно, повернусь і всі решту відділи також так само пройдусь і більш детально вам все покажу. Тому що щодня я знімаю влоги, показую, що я купую, а ось таких повноцінних оглядів супермаркетів у мене немає на каналі. Тож, якщо вам таке цікаво, такий цікавий формат, то давайте завершимо це відео і дайте мені реакцію в коментарях, чи вам це цікаво. Також не забудьте поставити вподобайку під відео, підписатися. І якщо я побачу, що це цікаво, що будуть запити показати вам і інші відділи супермаркета, то я обов'язково це для вас зроблю. А на сьогодні завершимо. Дякую вам за перегляд і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!